Чарівного дня, шановні українці, отримав посилку, подаруночок. Давайте подивимося, що тут приїхало цікаво. Тому що подарунки я люблю. Подарунки мені присилають часто. О, дивіться, як гарно. Слава Україні! Так, слава і перемога Україні. А розвал і сусіднім країнам, які нам шкодять, хай їм піде. Так. Це щось буде цікаве. Поштова картка. <clears throat> Гарна упаковка. Ого, клас. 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 Це якийсь принт. Тут написано. Що у нас тут написано? Майбутнє належить хоробрим. Хоробрим і розумним, тому що соул може засліплювати і призвести до трагічних наслідків. Так. Дивимося. Ага, це я вже знаю, хто це прислав мені і що. <laughs> Це від мого учня приїхала посилка. Ай, треба було більше відео робити. Потрібно було робити більше відео. О, двадцять перша О С Б. Це прапор бригади. Шикарно. Дивіться, який грифон. Так, а як же я вам покажу його? Спробую. Це чарівний подарунок. Буде висіти на, над вівтарем і примножувати силу, допомагати робити ритуали. Дякую учню. Хай буде сильний і захищений, і хай на цьому мечі насаджує ворогів. Слава Україні, смерть ворогам, відаючим, які служать Збройним силам України, бажаю процвітання. двадцять перший О С Б бажаю захищеності, щоб вони були не тільки сміливими, але й мужніми. І хай гинуть вороги, а вони виживають. Дякую вам, дякую своєму учню, дякую бригаді за мою охорону. Я допомагаю вам і всім Збройним силам України. Відповідно, приємно отримувати таку красу. Ну, цей прапор буде висіти в мене вдома, і це буде додатковий оберіг. І він буде, відповідно, заряджатись позитивними енергіями, відповідно, буде е- посилювати і роботу хлопців. Буде давати їм додатковий захист. Ось тотем грізний. Грізний тотем. Але все правильно. Тут правильний символ, позитивний. Він міцний. Це кований, бачите, метал, кований меч, тейваз, герб України і захист. Слава Україні! Смерть ворогам, учню дякую. Це чарівний подарунок.